Привіт! Ви думаєте, що знаєте усе про котів? А що, якщо я скажу, що вони можуть зцілювати своїм муркотінням, маніпулювати людьми і навіть бігати швидше за тебе? Готовий дізнатися двадцять дивовижних фактів про цих загадкових створінь? Поїхали! У Древньому Римі котів використовували як живі обереги. Римляни вважали, що коти приносять удачу і захищають будинок від злих духів та гризунів. Котячий язик – це справжній скребок. Він покритий крихітними загостреними сосочками, які працюють як гребінець. Саме завдяки їм коти можуть так ретельно вилизувати свою шерсть. Коти не відчувають солодкого. Через генетичну мутацію коти не розрізняють смак солодкого. Їм це просто не потрібно, адже вони хижаки, а не любителі цукру. Також ці пухнастики можуть стрибати у п'ять-шість разів вище за свою довжину. Середній кіт може підстрибнути на висоту до двох-трьох метрів, що в п'ять-шість разів перевищує довжину його тіла. Вуха у цих дивовижних створінь надзвичайно рухливі. У котів тридцять два м'язи, які контролюють рух вух. До прикладу, у людей лише шість. Вони можуть обертати їх незалежно один від одного на сто вісімдесят градусів, що допомагає чути навіть найменші звуки. Також коти можуть повертати голову на сто вісімдесят градусів завдяки гнучкій шиї. Це дає їм змогу краще стежити за оточенням, особливо коли вони полюють. Коти мають сліпу зону прямо перед носом. На відстані близько тридцяти сантиметрів вони погано бачать. Це пов'язано з їхнім бінокулярним зором, який дозволяє чудово розрізняти об'єкти на відстані, але обмежує близький фокус. Щоб компенсувати це, вони використовують вуса, нюх і дотик. Наприклад, вуса допомагають відчувати близькі предмети, а ніс і лапи дозволяють краще орієнтуватися. Тому не дивуйтеся, якщо кіт не помічає ласощі прямо перед носом. Він просто бачить їх іншими способами. Коти можуть говорити з людьми, але не між собою. Домашні коти навчились нявкати спеціально для спілкування з людьми. У дикій природі дорослі коти майже не нявкають, вони спілкуються через мову тіла та запахи. Котяче муркотіння має лікувальний ефект. Його частота двадцять п'ять герц сприяє загоєнню кісток, зменшенню стресу та навіть покращенню роботи серця у людей. Недарма психотерапія стає популярною. Коти помічають своїх господарів запахом. Коли кіт треться об вас, він не просто проявляє ласку, він залишає на вас запах, визнаючи вас частиною своєї території та сім'ї. Малюнок на носі кота унікальний. Як у людей відбитки пальців, двох однакових котячих носів не існує.
У котів є третє повіко – це мигальна перетинка, яка захищає очі від пилу та допомагає зволожувати їх. Вважається, що коти живуть десять-п'ятнадцять років, але є багато прикладів, коли кішки доживали до двадцяти і двадцяти двох років, а найстарішою кішкою була Крім Паф з Остіна, США. Вона прожила з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі п'ятий рік і померла у віці тридцяти восьми років. Можливо, господарі знали якийсь секрет довголіття, тому що їх попередня кішка теж дожила до тридцяти чотирьох років. Коти обожнюють коробки через їхні природні інстинкти. У дикій природі схованки допомагають їм ховатися від хижаків і несподівано нападати на здобич. Коробки створюють відчуття захисту, тепла і затишку, а також дають можливість спостерігати за навколишнім світом, залишаючись непоміченими. Це як особистий форт, де кіт може відчувати себе в безпеці та комфорті. Тому не дивуйтеся, якщо ваш улюбленець ігнорує дорогі іграшки, але з радістю залазить у звичайну картонну коробку. Коти можуть видавати понад ста різних звуків. Для порівняння, собаки мають лише близько десяти варіацій гавкоту. Повільне моргання – це прояв котячої любові. Якщо кіт дивиться на тебе і повільно закриває очі, це означає довіру та прихильність. Коти, як і багато інших тварин, можуть відчувати землетруси задовго до того, як їх помічають люди. Вчені вважають, що це пов'язано з їхньою здатністю відчувати навіть найменші вібрації та зміни в атмосферному тиску, які виникають перед землетрусом. Коти мають надчутливі органи чуття, зокрема вуха, які можуть уловити низькочастотні звуки, що супроводжують рух тектонічних плит. Крім того, їхні лапи дуже чутливі до вібрацій поверхні. Котяче серце б'ється швидше за людське. Серце кота б'ється зі швидкістю сто двадцять — сто сорок ударів на хвилину, що майже вдвічі швидше, ніж у людини. Коти можуть розпізнавати ваш голос, але можуть ігнорувати вас. Дослідження довели, що коти чудово впізнають голос господаря, але часто свідомо ігнорують його, якщо їм це не цікаво. Коти можуть пролізти майже будь-куди, якщо їхня голова проходить, і це все завдяки їхній унікальній анатомії. На відміну від людей, у котів немає ключиці, або вона дуже маленька і не закріплена жорстко. Це означає, що їхні передні лапи з'єднані з тілом лише м'язами, а не кістками, що робить їхні плечі надзвичайно гнучкими. Крім того, хребет котів дуже еластичний, а ребра рухливі, що дозволяє їм стискатися і витягуватися, немов рідина. Котячі вуса або вібриси – це не просто прикраса, а надчутливий орган, який допомагає котам орієнтуватися в просторі. Вони вловлюють навіть найменші зміни повітря, що дозволяє котам рухатись в темряві, уникати перешкод і навіть визначати розмір отворів.
Якщо тобі було цікаво, постав вподобайку та підпишись на канал. Побачимось в наступному відео!